Палата питань.
Гінекологи дуже добре нам допомагають, ми дякуємо їм за їхню роботу, тому що лікар може побачити, а може не побачити це щось чудесне і щось жахливе водночас. Може сягати 85%. Виліковування можливо з частотою до 92-3%. Дійсно повне тотальне видалення молочної залози 100% так, то раком вона захворіти не може. Пам'ятайте, що найчастіше рак грудей діагностують на другій стадії. Все залежить, як я вже й казав, від лаборанта, апарата. То вона може взагалі нічого не відчувати або не розуміти, що там можна знайти в молочній залозі.
З якого віку і з якою частотою потрібно проводити огляд у мамолога?
Огляд мамолога рекомендують проводити в організмі, який вже розуміє, що він робить. Що саме маю на увазі? Гормони працюють більш-менш стабільно. Отож, ми говоримо за вік 19-21 рік, але пам'ятайте, ми говоримо за профілактичний огляд. Якщо ми говоримо за огляд по скаргам, то вік зовсім не має значення.
Чи достатньо регулярно відвідувати гінеколога, чи потрібно окремо мамолога?
Гінекологи дуже добре нам допомагають, ми дякуємо їм за їхню роботу, але відвідування саме профільного спеціаліста є набагато важливішим, адже гінеколог дуже часто не може зробити ту роботу, яку робить мамолог. Можливо, щось не побачити або не зрозуміти. І впустивши маленький нюанс, далі можна мати більше проблем.
Симптоми, на які потрібно звертати увагу.
Всім пацієнтам рекомендується робити самоогляд хоча б раз на місяць або раз на 2 місяці. І якраз таки тут звертається їхня увага на ряд важливих симптомів, на які треба звернути увагу і одразу йти до лікаря. Можна поділити симптоми на дві такі великі групи. Перше – це візуальні симптоми, друге – це пальпаторні або тактильні симптоми. До візуальних симптомів в першу чергу ми відносимо зміни на шкірі чи на соску. Їх можна побачити дуже просто, коли жінка, роблячи цей самостійний огляд, підходить до дзеркала, піднімає ручки за голову і оглядає свою молочну залозу. Якщо є почервоніння десь в одному місці молочної залози, тобто локально чи дифузно, вся молочна залоза видозмінюється, набрякає, сосок може втягуватися або навпаки випирати. Це є дуже важливі і небезпечні симптоми, які потребують негайного лікування, до обстеження та діагностики. Якщо ж цих симптомів немає, то жінка переходить до самостійного пальпаторного огляду, і спочатку дійсно вона може взагалі нічого не відчувати або не розуміти, що там можна знайти в молочній залозі. Але якщо вона робитиме це систематично, як лікар їй розкаже, навіть найменші зміни вона може відчувати самостійно і вже звернутися до лікаря з можливою причиною.
Гормональна контрацепція стимулює розвиток онкології?
Насправді будь-яке втручання в гормональну систему організму загрожує будь-якими наслідками, захворюваннями чи, можливо, проблемами. Якраз таки гормональні контрацептиви або оральні контрацептиви, або їх ще називають коками, це препарати, які в принципі можуть створити гіпотетичні проблеми в молочних залозах. Проте, якщо ми приймаємо їх не з протизаплідною метою, а саме з лікувальною метою, то, звичайно, що приймати їх потрібно. Якраз їх призначає гінеколог. Проте, як дуже часто я бачу, гінекологи відправляють пацієнтів до мамолога, і ми приймаємо рішення разом.
УЗД – це достовірний метод обстеження молочних залоз?
Ультразвук молочних залоз – це в першу чергу візуальне обстеження молочних залоз, яке допомагає побачити всі шари молочної залози, але, на жаль, так чи інакше, воно є суб'єктивним, як і огляд лікаря, як і мамографія. Чому? Тому що лікар, який описує дані ультразвукової діагностики, може побачити, а може не побачити тих утворень, симптомів, ущільнень, на які дійсно потрібно звернути увагу. Тому ми говоримо, що у лікаря-мамолога і взагалі на огляді під час діагностики існує такі три стовпи діагностики: це мамографія, ультразвук і огляд лікаря. Кожен з них дуже важливий, кожен з них доповнює один одного, але ультразвукова діагностика дуже важлива і дуже інформативна.
Біль у молочних залозах. Що це?
Біль у молочних залозах – це дискомфорт, який можуть відчувати майже 90% жінок на планеті Земля. Як правило, найчастіше він може виникати В період овуляції, або, якщо жінки так ще звикли казати, перед менструальним циклом. Коли починаються місячні, біль проходить і груди приймають свою звичайну форму, розмір, і дискомфорту в них немає. Не завжди от цей періодичний дискомфортний біль в грудях – це саме проблема грудей. Дуже часто це доповнюється неврологічною симптоматикою, якоюсь міжреберною невралгійкою, проблемками в спині, або ж навіть зовнішніми факторами, простудою, протягом чи якоюсь травматизацією.
Чому болять молочні залози перед місячними? Це норма?
Насправді біль в молочних залозах перед менструальним циклом може бути нормою. Саме дискомфортне відчуття, а не біль, який заважає вашому життю. Чому це відбувається? Все відбувається за рахунок того, що в нашому організмі гормони впливають майже на все. Це щось чудесне і щось жахливе водночас. І коли гормони працюють неправильно, десь в більшій або меншій мірі, то молочні залози можуть набрякати, як жінки кажуть, наливатися сильніше, що й може спричинювати цей дискомфорт. Вся справа в протоках молочної залози, які дуже добре іннервуються, тобто до них підходять нервові закінчення. Так от, коли гормон, який називається пролактин, є занадто підвищеним в організмі, ці протоки розширюються занадто сильно або можуть розширюватися занадто сильно, і ось і відбувається це наливання або збільшення в розмірах молочних залоз, що й дає нам цей дискомфорт, можливо, дискомфорт в молочних залозах. Проте, в будь-якому випадку, якщо ці симптоми почали наростати, збільшуватись, приймати якийсь постійний характер, то обов'язково звернутися до лікаря для того, щоб ми перевірили стан здоров'я молочних залоз і сказали, як з цим бути далі.
Чи правда, що деякі форми раку успадковуються?
Насправді рак в молочних залозах буває і є генетичною проблемою. Жінкам, у яких мама, бабуся, тітка або сестра хворіли в першу чергу раком грудей чи раком яєчників, потрібно особливо пам'ятати про необхідність профілактичних оглядів, тому що саме ці жінки є в групі ризику. За можливий розвиток саме спадкового раку молочної залози відповідає мутантний ген BRCA1 або BRCA2.
Лікарі обов'язково запропонують вам пройти тестування, скринінг для того, щоб визначити наявність чи відсутність цього гену в організмі. Адже якщо цей ген присутній в організмі жінки, то ризик захворіти раком молочних залоз, саме спадковим раком молочних залоз, може сягати 85%. При цьому ризик захворювання раком яйників може сягати 64-5%.
Рак грудей – це смертний вирок?
Рак молочних залоз – це захворювання. Якщо я кажу, що це захворювання, отже я говорю і про те, що є лікування і виліковування. Рак молочних залоз в жодному разі не можна вважати вироком. Дійсно, існують різні типи раку молочних залоз. Одні лікуються доволі швидко, інші лікуються довше, одні легше, інші важче. Але виліковування можливе абсолютно повністю. І якщо ми говоримо за виявлену першу стадію онкології в молочних залозах, то виліковування можливо з частотою до 92-3%. Я не говорю про заліковування хвороби, я говорю про повне безрецидивне виживання.
Що таке мастектомія?
Мастектомія – це в першу чергу лікування раку молочних залоз, це операція. Операція, яка говорить про повне видалення молочної залози і лімфодисекцію. Зараз поясню, це дійсно повне тотальне видалення молочної залози, яке може бути як з шкірою, так і підшкірно. Да, є мастектомія підшкірна, але обов'язково з лімфодисекцією, тобто з видаленням лімфатичних вузлів, які є уражені онкологічною проблемою.
Чи гарантує мастектомія повний захист від розвитку раку грудей у майбутньому?
100% так, тому що не може захворіти раком орган той, якого в принципі не існує. І коли жінка видаляє повністю молочну залозу, то раком вона захворіти не може. Ми говоримо про молочну залозу. Якраз таки цей метод, згідно міжнародних протоколів лікування, рекомендують робити жінкам, які прийняли рішення і які мають спадкові проблеми, мають загрозу саме виникнення спадкового раку молочної залози.
Що потрібно знати про рак молочної залози?
Найголовніше, жінці потрібно знати, що рак молочної залози – це захворювання, а отже, виліковування можливе і воно є. Проте, пам'ятайте, що найчастіше рак грудей діагностують на другій стадії. Друга стадія захворювання – це пухлинка, яка більша, ніж 2 см за розмірами. І, на жаль, дуже часто жінки звертаються до лікаря з тим, що вони щось знайшли, це найчастіша практично скарга, проте знайшли вони це більше як 2 см. Це відчувається вже пальпаторно, і саме тому жінка, в принципі, і може це знайти, і тому вже звертається. На жаль, профілактичний огляд не є запорукою від того, що жінка захворіє чи не захворіє онкологією, але це дасть якомога швидшу можливість діагностувати проблему на ранніх стадіях. Про рак молочної залози насамперед треба пам'ятати те, як він може починати розвиватися в молочних залозах. Ряд симптомів візуальних, пальпаторних під час самостійних обстежень, ряд больових відчуттів, які не дають вам комфортно жити, які раніше ви ніколи не відчували, які наростають, збільшуються і вас бентежать. Отож, якщо ви відчуваєте щось подібне, не чекайте, приходьте і обстежуйтесь.
Мамографія – це болюча процедура?
Насправді, якщо мамографію виконувати не в правильний день циклу або ж недосвідченими лаборантами, так, дійсно вона може створювати дискомфортні відчуття, а інколи і больові відчуття. Все залежить, як я вже й казав, від лаборанта, апарата, саме дня проведеної процедури. Проте, чи може вона бути болісною? На жаль, так.
Кому показана мамографія?
В першу чергу, профілактичне обстеження за допомогою мамографії показане всім дівчатам, які перейшли вік 40 років. Проте, лікар-мамолог може призначити цю процедуру раніше, якщо виникають питання в діагностиці і нам треба віддиференціювати певні проблеми.
Як проводиться мамографія?
Мамографія проводиться в спеціалізованому кабінеті, в який жінка заходить разом з лаборантом і, роздягаючись до пояса, вкладає молочну залозу на спеціальний простір, під час якого її супроводжує лаборант і розказує, що потрібно робити. Що може створювати дискомфорт під час мамографії, це якраз це затискання молочної залози, яке нам і потрібно для того, щоб зробити рентгенівський знімок молочної залози.
Що можна побачити на мамографії?
Насамперед хочу сказати, що мамографія є золотим стандартом скринінгу всіх пухлинних процесів в молочних залозах. Саме пухлинних, не тільки злоякісних, але й доброякісних станів молочної залози. Мамографія, чому вона є золотим стандартом? Тому що це чи не найдоступніший і дійсно чи не найінформативніший метод, який сьогодні ми можемо використовувати в діагностиці пухлинних процесів. Завдяки рентген-променям вона просвітлює всю молочну залозу, і в місцях ущільнення чи, можливо, якоїсь пухлиночки ми бачимо, як цей промінь може частково проходити крізь цю пухлинку, не проходити взагалі. В будь-якому випадку ті чи інші зміни ми бачимо на екрані і робимо висновок. Висновок щодо того, ця пухлинка нам говорить про якісь доброякісні ознаки, чи ця пухлинка у нас високо підозріла і її негайно потрібно дообстежувати.
Що таке трепан-біопсія?
Трепан-біопсія – це метод обстеження пухлинних процесів в молочних залозах. Це метод, який дає нам таку бажану об'єктивність в медицині і в постановці діагнозів.
Кому проводиться трепан-біопсія?
Трепан-біопсія показана будь-яким жінкам, в молочних залозах яких ми знайшли пухлину, яку потрібно дообстежити.
Як проводиться трепан-біопсія?
В першу чергу хочу сказати, що цей метод максимально безболісний. Проводиться він під місцевою анестезійкою, обов'язково під контролем ультразвуку. Це робиться для того, щоб я, як лікар, зміг побачити ділянку, звідки саме мені потрібно взяти шматочок тканини, який я в подальшому відправлю на гістологічне дослідження. Я маю бачити, з яких саме ділянок я це беру, Я маю переконатись в тому, що дійсно цей матеріал взятий якісно і відправлений на гістологію. І я маю переконатись в тому, що жодних наслідків або ускладнень після цієї процедури немає. Тому вона виконується під контролем ультразвуку, під місцевою анестезійкою, знеболюється шкіра, і якраз таки цей укольчик дівчата можуть відчувати. Далі вони відчувають, що ми робимо щось, ми можемо прикладати трошечки, робити якийсь рух, прикладати десь трошки силу, але як гострого болю вони не відчувають.
Чи потрібен УЗД-контроль для біопсії молочної залози?
Трепан-біопсія молочної залози або ж тонкоголкова біопсія молочної залози обов'язково має проводитись під контролем ультразвуку. Якщо ми говоримо за трепан-біопсію, то це дослідження тканинного компонента або дослідження пухлинного процесу в молочній залозі, яке відбувається з забором тканини і в подальшому відправляється на гістологію. Чому саме тут потрібна ультразвукова діагностика разом? Тому що мені потрібно знати саме з якої ділянки мені потрібно взяти шматочок тканини, проконтролювати, звичайно, чи немає наслідків після проведеної процедури, да? І для того, щоб якісно можна було зайти саме в ту діляночку, яку треба до обстеження. Якщо ми говоримо про тонкоголкову біопсію молочної залози, яка в першу чергу використовується для аспірування, тобто забирання вмісту кісти в молочних залозах, то ультразвукова діагностика потрібна для того, що ми після забору великої кісти можемо побачити ще кісти менших розмірів, і це треба теж аспірувати, тобто рідину звідти забрати. Звичайно, ультразвукова діагностика обов'язкова і вона має супроводжувати біопсію молочної залози.